Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні у нас буде обрізка широколисної гортензії. Я багато разів показувала вам обрізку волотистої гортензії і сьогодні вирішила показати обрізку саме широколисної гортензії. Як я казала в попередньому відео, після того, як мене не було тиждень вдома, у мене підгоріли широколисні гортензії. Ось подивіться на ці суцвіття. Дуже шкода, але можливо це і на краще. На краще я маю на увазі те, що я хочу поділити цей кущик на два. І якби суцвіття не згоріли, то мені було б дуже шкода різати таку красу. А зараз я бачу, що суцвіття мені такі не подобаються, на них я дивитись не хочу. Тому сьогодні я обріжу свою широколисну гортензію. Це новинка Midnight Pearl. Вона була просто неймовірна, але вона і підгоріла, вона вигоріла, тому що її переставили в таке місце, там, де потрапляло дуже багато сонця. Ну, нічого страшного, вона вже показала свою красу, я нею намилувалася, звичайно, не в повній мірі, але нічого страшного. І ось так зараз вона виглядає. Підгорівши, але суцвіття, подивіться, все одно вони дуже-дуже гарні. Зараз я буду не просто обрізати суцвіття, я зараз буду робити формуючу обрізку. Різати я цю гортензію буду низько, для того, щоб сформувати на наступний рік гарний кущик. А якщо обрізати просто суцвіття, зараз я обріжу і покажу вам. Якщо, наприклад, обрізати просто суцвіття, то із пазух листя зараз почнуть рости гілочки. І на наступний рік ми бачимо високий кущ зараз. І плюс звідси будуть рости пагінці, на яких буде закладатись квіткова брунька. І на наступний рік це буде, знаєте, така розвалюха. Такі рослини мені не подобаються, мені не подобаються кущі, які розвалюються. Саме по цій причині буду формувати кущик, різати його низько. Всі тонкі гілочки, якісь сухенькі, якщо заглянути всередину куща, то можна побачити тут і сухі гілочки, які погано перезимували, я їх навесні не прибирала, давала їм шанс прокинутись. Все, що не прокинулось, все я зараз приберу. Зараз я буду заглядувати всередину куща і буду обрізати низенько. Прям буду ось так низько і різати. Є, бачите, такі гілочки прям дуже тоненькі, є дуже гарні гілочки, з яких на наступний рік виростуть нові, молоді, такі самі гарні гілочки. Зараз я приберу всі суцвіття, а потім подивлюсь, Де і що можна зробити коротшим. І буду дивитись все, що мені не подобається, те я буду просто видаляти. Ось тут є сухі пагінці, які можна видалити. І буду заглядати в середину кущика і буду прибирати те, що я не прибрала навесні. Тут навіть зроблю коротше. Так, щось мені оця гілочка зовсім не подобається. Вона дуже тоненька. Ладно, хай поки зараз так лишається. Обрізати я завжди ще зможу. І в такому вигляді, поки в мене залишиться ця гортензія. Вертаю сюди паспорт. І зараз покажу вам ближче, що в мене вийшло. Дивіться, зробила я таку обрізку. А зараз кущ виглядає дуже непрезентабельно, дуже непривабливо, але зараз із цих брунючок виростуть дуже гарні гілочки, які встигнуть закласти квіткові бруньки. Я буду спостерігати за цим кущиком і, можливо, якісь гілочки я зроблю коротшими. Я бачу вже тут, що я не все повидаляла. Я це все довидаляю. Можливо, приберу якісь ще гілочки. Це я буду поступово робити, буду спостерігати, як вона буде нарощувати ось ці, бачите, такі вже пробиваються зелененькі брунючки. Ось, бачите, вони вже пробиваються. І я просто поприбираю тоді, зроблю коротшими. Обрізку зроблю набагато коротшу. Поки залишаю цей кущик в такому вигляді. Це був Midnight Pearl. Якщо є у вас якісь питання, то пишіть їх у коментарях.
З радістю відповім на усі ваші питання. Можливо, не дуже швидко я відповідаю, по тій причині, що, як ви всі знаєте, і ця проблема вона у всіх, відключення електроенергії, зв'язок дуже поганий, інтернет, відповідно, такий самий, то відповідаю на коментарі, як в мене є змога. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.